Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я хочу обговорити гучну заяву міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка про невиконання держзамовлення медичними університетами. І сьогодні я хочу також поговорити про ситуацію з освітою у зв'язку з цією медійною подією, вищою медичною освітою, що нас чекає і в чому проблема. Отже, нещодавно міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, це було наприкінці січня, зробив таку гучну заяву, що медичні виші, дурнувате слово, але так як написано, не виконали держзамовлення. І Ляшко назвав рішення. Яке ж рішення запропонував Ляшко, виявляється, вирішенням а, виконання держзамовлення є створення університетських клінік. І оцей пілотний проект вирішено зробити на базі Львівського медичного університету. Якщо я згадав про пілотний проект, я, щоб не забутися, хочу задати запитання, я ніяк не можу зрозуміти, для чого в нашій країні створюються пілотні проекти. Тому що пілотні проекти, вони створюються для того, щоб зрозуміти, це правильна була ідея чи неправильна, і нам відмовитися від цієї ідеї, підкоригувати її, або взагалі там щось інше зробити, чи прийняти там цю ідею. От у нас реформа охорони здоров'я, вона починалася з кількох там областей: Вінницька, Дніпропетровська, тоді Донецька і місто Київ. І пілот, в принципі, провалився. Замість того, щоб переглянути концепцію, у нас з'ясувалося, що всі області на випередження з порушенням законодавства також проводили, впроваджували цю реформу. Тобто до закінчення пілотних проєктів у нас інші області, це ж на вимогу міністерства і Кабміну це все робилося, це ж не за власну ініціативу робилося. Люди запроваджували те, що не пройшло там тестування. І загалом всі ці от так звані пілотні проекти і тестування, це ж не для того, щоб вивчити, як це працює. Це для того, щоб з'ясувати, чим незадоволений народ, і припорпати це все, приховати недоліки. Це для того, якщо і тестується щось для чого, то це для того, щоб приховати, припорпати а, негативні наслідки цього проекту, або там хибу на рівні ідеї і так далі. Облю... Обманути людей і все. Ніяких висновків з пілотів не робиться. І всі ці пілоти, вони мають негативні висновки, наслідки негативні, але висновків, ну, ніяких не робиться. Отже, я хочу перейти до виконання держзамовлення, тому що, ну, вперше так, ну, складається таке враження, це претензійна така назва і претензійна заява, що держава про щось турбується. Раз є держзамовлення, то воно ж, звичайно, свідчить про турботу держави і за медичну освіту, і за здоров'я людей. І виникає у мене просте запитання, а що ж таке держава пропонує громадянам України, молодим громадянам України, абітурієнтам, випускникам загальноосвітніх шкіл, що вони не хочуть йти на державне замовлення, тому що, ну, в принципі, перше місце – це завжди було цінністю, перше робоче місце. За перше робоче місце б'ються, змагаються, виборюють студенти Франції, молодь Британії, молодь Німеччини. І держава нібито як має гарантувати людям перше робоче місце. Це надзвичайно важливо, це вважається досягненням боротьби молоді за свої права. І тут держава дає перш, пропонує, що таке держзамовлення? Це перше робоче місце, яке дається молодій людині. Але незважаючи на, на те, що держава забезпечує першим робочим місцем, ніхто не хоче йти на це держзамовлення. Чомусь студенти намагаються вступати на контракт і е, йти своїм курсом. І на ринку вони краще знайдуть роботу, ніж те, що їм пропонує держава. Отже, що пропонує держава? В чому полягає держзамовлення? Ну, Ляшко скромно замовчує. Ну, насправді, держзамовлення йде на, ну, як це сказати, більш і коректно, і так ємно. Держава замовляє парамедиків з вищою медичною освітою, які мають виконувати невластиві для лікаря функції. В принципі, там лікуванням і не пахне. Це імітація бурхливої медичної діяльності шляхом участі в різних дурнуватих програмах, які запроваджує держава на вимогу ВОЗ і USAID. До речі, реформа медичної освіти і оцей пілотний проект, який планується на базі Львівського медичного університету, він підтримується USAID. Слава Богу, прийшов Трамп і скасував USAID, і, можливо, не розвалять Львівський медичний університет. От, тому це теж треба розуміти. Отже, я повертаюся до гонорової пропозиції від держави. Гонорова, звичайно, в лапках. Держава насправді нічого не пропонує путьового і толкового, тому люди туди не йдуть. Оце якщо просто говорити, Молодим людям не хочеться бути заручниками державної політики в медичній сфері, імітувати медичну діяльність і витрачати своє життя на надування мильної бульбашки, яка, в принципі, спрямована на деградацію і системи охорони здоров'я, і медичної освіти. USAID, Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, так розшифровується ця абревіатура, це інвестиція. Інвестиція якогось, якоїсь частки американських політиків в деградацію інших країн. USAID – це інвестиції в деградацію інших країн. Це треба розуміти. Ті люди, які беруть гроші і брали гроші від USAID, вони повинні розуміти, що вони копають яму, в яку вони впадуть. І всі ті, хто підтримували реформу, всі ті, хто говорили про те, що гроші повинні йти за пацієнтом, лікарні повинні змінити організаційно-правову форму, з бюджетних структур перетворитися на некомерційні комунальні підприємства, вони викопали яму, в яку вони впали. І, до речі, цим вирішенням цього нібито держзамовлення, перетворення Львівського медичного університету передбачається перетворення в некомерційне комунальне підприємство. Тобто нічого не вчить, нікого нічого не вчить, тому що ті лікарні, які розраховували на якийсь там ренесанс, піднесення, збагачення. Я хочу відправити до, ну, по Вінниці, наприклад, другий пологовий будинок, який знаходиться в центрі міста. Він вже давно не працює, там має все розваляти і побудувати якийсь торгівельно-розважальний центр. Я подивився на фотографію Львівського медичного університету і все зрозумів. Львівський медичний університет, принаймні його там морфологічний там, чи основний корпус, він знаходиться в історичній частині міста. Я думаю, що нам скоро ми побачимо там якийсь або паркінг, або розважальний центр. На цьому все, вся реформа закінчиться. Тому що всі, хто працювали з USAID, всі, хто погодилися стати некомерційними комунальними підприємствами, їх чекає одна доля. Одна доля – це могила. І там і опиниться вся ця медична освіта і сам медичний університет. Але я хочу ще повернутися до питання державної пропозиції. Тобто, що ж пропонує держава? Чому я так, ну, це загальні слова, абстракція, що вона робить непопулярну для молоді пропозицію. А тепер я перейду до конкретики. Яку пропозицію загалом, на що є держзамовлення? Держзамовлення, як правило, там дев'яносто відсотків, я можу помилятись, може дев'яносто дев'ять відсотків, це на, на сімейну медицину. Ну, можливо, десь там є патанатомія, паразитологи, можливо, десь там є анестезіологія, але це теж уже зараз спеціальність, яка перенасичена.
кадрами. І все, більше ні на що держава не робить держзамовлення. Більше того, якби, щоб ми всі розуміли, якщо вже ми, я згадав про сімейну медицину, то рейтингування, яке було запроваджено в національних університетах медичних, в державних медичних університетах, воно передбачало, що людина, яка набрала найбільший, найвищий рейтинг, вона звільнялася від обов'язку стати сімейним лікарем. Тобто, щоб ви розуміли цінність і популярність сімейної медицини серед випускників державних медичних закладів. Тобто, треба добре вчитися, треба бути, мати найвищий рейтинг для того, щоб втекти від сімейної медицини, від державного замовлення фактично. Ось, держава, більшість замовлень на випускників – це саме на оцей терапевтичний профіль неясного напрямку, невідомо, чим ці люди займаються. От. І тому вони не хочуть йти, не хочуть витрачати своє життя. Але я ще раз хочу підкреслити абсурдність, от, і провести таку метафору і порівняння. От. Виникла проблема взагалі з державною політикою і з державними медичними університетами. Ніхто не хоче виконувати, бути заручником цієї політики, працювати сімейним лікарем, і ніхто не хоче вступати на держзамовлення. І тому медуніверситети не виконують це держзамовлення. І для того, щоб розв'язати цю проблему, чомусь вирішено, я не можу зрозуміти оцей зв'язок, чомусь вирішено медичні університети, при медичних університетах створити університетські клініки, а самі університети перевести в статус некомерційних комунальних підприємств. Це якби держава створила державну їдальню, а в цю державну їдальню ніхто не хоче їсти, ходити їсти, харчуватися. Ну, тому що там таке готують, і там така антисанітарія, що туди люди не ходять. І вирішенням цієї проблеми відвідування от державної їдальні, яка не користується попитом, там і продукти завозяться, і страви якісь готуються, але люди не хочуть це все їсти. Ну і от вирішенням проблем державної їдальні, її невідвідування, ну от прийнято рішення створити притулок для тварин, для собак, для бродячих собак. Ви запитаєте, ну, а де логіка? Ну, для того, щоб помиї, які готується їдальня, поїдали собаки.
От приблизно я е, отак розцінюю створення біля, <coughs> на базі медичних університетів е, університетських клінік. Це все одно, що біля державної їдальні створити притулок для бродячих собак, щоб ті поїдали помиї. Тому що проблема в тому, що медики, люди, молоді люди не хочуть йти в заклади медичної освіти, також і якість цієї медичної освіти. Сьогодні настільки все деградувало і настільки все спустошилося, вихолостилося, що громадяни, які себе поважають, або обирають інший фах, або йдуть вчитися вже за кордон. Тому що те, чому там вчать в наших медичних університетах, просто не витримує жодної критики. Оце важливо теж розуміти. Деградація відбулася настільки, що ну, у нас є приклади, коли ректорами медичних університетів стають люди ну, просто далекі від медицини. Я не знаю, як вони там потрапили в наукове товариство, як вони стали там ректорами. Ну, просто людей нічому не вчать, окрім того, ця болонська система, яка нав'язана, не знаю, USAID, не USAID, потім перехід на навчання онлайн, по інтернету і так далі. Ну, ясно, що це не сприяє медичній освіті. Висмикнули одну з проблем – це доступ до пацієнта, доступ до практичних навичок, але це давня проблема. Вона була створена в зв'язку з організацією нелегального ринку в медицині, коли пацієнти почали розглядатися як джерело прибутку, і лікарі в клініках, щоб всі, до речі, щоб всі розуміли, в радянській системі освіти будь-яка лікарня, яка знаходилася в інститутському місті чи в університетському місті, вона була університетською. Тобто, наприклад, чи візьміть Тернопільський медичний інститут, Вінницький, Івано-Франківський, до там дев'яностих років всі лікарні, які знаходилися на території міста, були клінічними, вони були базами для медичних інститутів. Не одна лікарня, яка типу там університетська, а всі лікарні вони були клінічними. І туди ходили студенти, вони там вчилися, їм давали доступ до практики. Чому давали доступ до практики? Тому що модель була соціальна і безплатна медицина вимагала плати від пацієнта, згоди на те, щоб спілкуватися з студентами, спілкуватися з інтернами і дозволяти, щоб інтерни вчилися на, на пацієнта. І за це, але це було якби плата за безкоштовну медицину. Якщо пацієнт починає платити в державному закладі, то ясно, що він не хоче бачити ні студентів, ні інтернів. І з цим пов'язана проблема з доступом до практичних навичок. Але про це ні Ляшко, ніхто не говорить. Вони думають, що якщо вони створять університетську клініку, то туди побіжать хтось лікуватися. Ну, якщо там буде таке фінансування от ен ес зе у, як зараз і всіх інших лікарень, ну, який сенс туди йти лікуватися і ставати там піддослідним кроликом для тих, хто навчається. Ну, це повний абсурд і повне нерозуміння взагалі проблеми. Ну, очі Ляшка на фотографії, вони показують, що він не розуміє проблему невиконання держзамовлень і проблем практичних навичок. Ну, це те, що я хотів би сказати по е, діяльності сьогоднішнього Міністерства охорони здоров'я. Під час війни воно там затіняється, ця діяльність, і проходить так непомітно для всіх інших. І тому потрібно підсвічувати, чим займається у нас Ляшко. Я дивлюсь на фотографії Радуцький. Це презентація у Львові першого проекту університетської лікарні. І ще троє невідомих для мене людей. За скучаючими поглядами я бачу далекими від проблеми, від розуміння проблеми. Ось. А на цьому дозвольте закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.